Величезний привіт, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. У нас сьогодні серйозна і потужна страва, буде багато цікавих і дуже смачних процесів, а в результаті отримаємо ось такі чудові смачні рульки з великою кількістю овочів. Готувати будемо в казані. Як завжди буде цікаво, я, не втрачаючи часу, починаю готувати. Поїхали! Для нашого рецепту нам потрібно три свиних рульки. В мене досить великі, вага кожної приблизно півтора кілограми. А також картопля, морква, цибуля, гострий перець, солодкий перець, протерті помідори, томати, часничок, білі гриби сушені, які я попередньо замаринував. Зі спецій мені потрібен коріандр, сухий часник, паприка та хмелі сунелі, зелень петрушки, соняшникова олія, сіль та перець. Розпочнемо з маринування рульок. Для цього в ємність відправляю одночасно всі спеції, наливаю соняшникову олію, сіль додаю та мелений перець. З'єднуємо всі спеції з соняшниковою олією і просто руками змащуємо свині ноги. Ось так. Робимо їм гарний масаж. Впевнений, що їм це дуже подобається. Також на рульках попередньо зробив надрізи, щоб маринад глибше проник всередину м'яса та вони швидше промаринувалися. Змащуємо з усіх сторін, жодного сантиметра не пропускаємо. Поспішати в цьому процесі не потрібно. І тепер вся ця краса відправляється в прохолодне місце маринуватися мінімум на годину, бажано на дві, після чого продовжимо процес приготування. Друзі, от і минуло дві години, я розпалюю вогонь. І вже в гарячий казан додаю соняшникову олію. Тепер обсмажуємо всі рульки до красивої золотої скоринки. Звісно, це не так просто робити, як сказано. Три величезні важкі ноги, ноги перевертати в казані не так просто, але ми справляємося з цією задачею.
Рульки отримали буквально за хвилин сім, наскільки це можливо, золоту скоринку. Мене цей результат абсолютно влаштовує, дістаю їх. Вся найбільше підзагоріло, але це все нормально. І відразу в цей же ж казан відправляємо нарізані моркву та цибулю. Морква нарізана напівкільцями, цибуля нарізана довгими пір'ями. Через п'ять хвилин смаження цибулі та моркви додаю до них протерті томати. Буквально через хвилину розподіляємо моркву та цибулю по дну казана і повертаємо рульки назад. І тепер додаємо воду, вона повинна покрити рульки на п'ятдесят відсотків. Так. Після всіх цих процесів закриваю казан кришкою, тушкуватись рульки на цьому етапі будуть півтори години. Ну що, минула година часу. десять хвилин назад я рульки перевернув на другу сторону, щоб вони рівномірно готувались. Зараз нам необхідно обсмажити картоплю. Робити це ми будемо в другому казані, щоб пришвидшити всі процеси. Розпалюю вогнище. Другий казан вже нагрівся, додаємо соняшникову олію. З процесом обсмаження треба швидко справитись, починає накрапати дощик, тому ми не втрачаємо час. Картопля зовсім трішки підсмажилась, отримала легку скоринку, мені цього достатньо, дістаю її. Ось бачите, вона зовсім трішки підсмажилась, але її смак вже кардинально змінився. І зараз, поки картопля ще дуже гаряча, закладаю до неї білі гриби, які я замочив попередньо, щоб вони вже її на, максимально наповнили грибними ароматами. Солимо картопельку та додаємо мелений перець. Гарно все перемішую, обережно, щоб картопля не розлетілась по всьому двору. Ой, який, а, який аромат! Грибочки вже почали працювати, а в казані вони виконують всі покладені, покладені на них зобов'язання. Все. Ось так, друзі, виглядають наші рульки через одну годину тридцять хвилин. Настав час додати в казан чесничок нарізаний та гострий перець.
І зразу за ними закладаємо картоплю. Картоплю з грибочками, точніше. Розподіляю картоплю по всьому казану. Закриваю кришкою. Картопля буде готуватись на пару приблизно тридцять хвилин. Через десять хвилин після того, як ми додали картоплю в казан, нам необхідно покласти останній інгредієнт – це солодкий перець. Отак викладаю зверху його. Додам ще невелику кількість солі та зовсім трішки меленого перцю. Ще буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і все буде готове. Минуло дві години часу, все, можна сказати, майже готово на дев'яносто дев'ять відсотків. Зараз ми дістаємо картоплю, а далі все побачите. В самому кінці в казан відправляємо петрушку, п'ять хвилин і все буде готове. Останні довгоочікувані п'ять хвилин минули. Дістаємо все з казана, що там залишилось. Подивіться, яка краса. Ось так. О. Ну і не забуваємо полити картоплю густою підливою з овочами. Ну що, друзі, за кадром стоять мої друзі, дивляться на мене голодними очима. Часу немає, тому швиденько дегустуємо. Смачного. Яскравий насичений смак, це дуже важливо. Маринад зробив свою справу. Це така потужна чоловіча, ну чому чоловіча, мабуть, і для жінкам теж сподобається. Дуже класно і цікаво. Тепер спробую картоплю. Вона повністю готова, дуже легко зрізається. Соусу з овочами та з білими грибочками.
Максимально ніжна картопля, яскравий насичений смак овочів, соус доповнює цю картоплю на сто відсотків. Коротше, це така, знаєте, потужна святкова страва. В моєму випадку цією кількістю можна нагодувати, думаю, ну, чоловік десять, так це точно. Друзі, і традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний YouTube, залишайте свої соковиті коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па!